Всім здоровенькі були, всім доброго ранку. Вже всіх вітаю з таким зимовим першим морозяним ранком, друзі. На огляді у нас ось така Kia Optima. Це автомобіль 2011 року з оригінальним пробігом в 280 тисяч кілометрів, друзі. Цей автомобіль був пригнаний зі Штатів вже 3 роки тому. Вже власник на ньому тут роки їздить. Повністю за автомобілем дивився, автомобіль весь обслужений, був пригнаний з переднім мінімальним ударом. Дивіться, в ньому вже є 2,4 бензиновий мотор, гібридний і ще й з доставленим ГБО. Розхід в нього по місту 10 літрів газу, 8 літрів бензину, друзі. Ось такий гарний автомобіль в нас в наявності. Зараз вам ще покажу його салончик. Вже можемо бачити, вже йде безключовий доступ. Ось такий гарний доглянутий салон. Повний електропакет, датчик дощу, датчик світла. Ось можете бачити газову установку, мультикермо, клімат-контроль. Звичайна коробка автомат. Ось така в нього приборка. Гарний доглянутий салон. Ззаді дуже багато місця. Задні двері в авто закриті. Зараз відкриємо двері і вам покажу все. Ось такий гарний в нього салончик. Бачите, можете бачити доглянутий такий салон. Автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі. Друзі, знаходиться в нас на майданчику на продажі на Княгині Ольги 106. Кого зацікавила дана пропозиція, можете телефонувати до нас на наш робочий номер телефону 093 340 40. Літом в даного автомобіля пройдено повністю техогляд весь, замінені всі ланцюги, повністю всі масла, фільтра, тобто автомобіль повністю готовий до їзди. Просто приходите, берете, робимо з вами тест-драйв, хочете, їдемо на сервіс і повністю авто перевіряємо. Також даний автомобіль у нас йде у лізинг та у кредит. Хто навіть не має повної суми за даний автомобіль, ви можете просто його взяти в лізинг і все. Гарне авто за доступну ціну, друзі. Знаходиться в нас, ще раз повторюсь, на Княгині Ольги 106. Приходимо, чекаємо вас у гості.